Хочеш натурально пофарбувати яйця без жодної хімії? Сьогодні покажу, як легко та безпечно зробити це за допомогою звичайної куркуми. Яйця виходять яскравими, сонячними, абсолютно безпечними, ідеально для великоднього кошика. Залишайся зі мною, буде цікаво. Перед тим, як фарбувати, яйця обов'язково потрібно підготувати. Їх слід добре вимити, щоб позбутися бруду, жирних плям і всього зайвого. Чисті яйця краще вбирають натуральний барвник, а колір буде рівномірним і насиченим. Тож підготуйте воду, у неї додайте столову ложку соди, перемішайте ту воду і акуратно вимиваємо яйця від залишків бруду та жиру. Тепер готуємо натуральний барвник. Нам знадобиться приблизно тридцять грамів куркуми, це майже дві столові ложки. Додаємо трохи води й добре перемішуємо до однорідної пасти. Так куркума краще розчиниться у відварі й не буде грудочок. Тепер куркуму перекладаємо у кастрюлю, де будемо варити яйця. Додаємо літр води, дві столові ложки оцту, він допоможе закріпити колір. І чайну ложку солі. Сіль запобігає потрісканню шкаралупі. Все перемішуємо і барвник готовий до використання. Поміщаємо у каструльку наші яйця. Я поміщаю обережно за допомогою ложки. Відправляємо каструлю з яйцями на вогонь та чекаємо, поки вони закиплять. Після закипання варимо ще приблизно десять хвилин. Далі їх можна одразу виймати або ж залишити у розчині на певний час. Підготуйте миску з холодною водою та перемістіть яйця у цю миску для того, щоб змити залишок куркуми. Далі підготуйте серветку, на яку ви викладаєте яйця. У невеличку ємність наливаємо олію, беремо шматок серветки, змочуємо в олію і протираємо яйця. Це ми робимо для того, щоб колір був більш насичений та рівномірний. Дякую вам за перегляд! Сподіваюся, вам сподобався такий метод. Чекаю ваші лайки, коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео.